В ефірі новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Сьогодні у випуску: стрияни заборгували за спожитий газ. Львівщина пасе задніх за темпами зростання цін. Коли та як вперше відслужили хресну дорогу. Про це і більше вже за мить. З тренінгом до міліціонерів. У вигляді невимушеної розмови для молодих працівників міліції психологи зі Львова провели урок спілкування, під час якого молоді спеціалісти знайомилися один з одним, ділилися досвідом роботи, говорили про плюси та мінуси своєї професії. Такі тренінги проводяться вже декілька років поспіль, метою яких є навчити молодих міліціонерів керувати своїм гнівом та агресією, також уникати конфліктних ситуацій та краще розуміти керівництво. Тренінг тривав декілька годин, на які прийшли не тільки співробітники міліції зі Стрия, а й Миколаєва, Жидачева та Сколього. Психологи сподіваються, що це не останній їхній урок-діалог у нашому місті. У планах є ще багато тренінгів на різноманітні теми.
Тренінг для молодих працівників. Оскільки молоді працівники є більш за всіх вразливими, тобто для них потрібно адаптуватися до роботи, яка їм ще не знайома, потрібно сформувати стосунки з керівництвом, з колегами, а також якось призвичаїтися до всіх тих труднощів, до нестачі часу, до того, як ставиться просте населення до працівників міліції, до того, що є дуже багато злочинців.
Стрияни заборгували за спожитий газ. На перше березня цього року сума борга склала два мільйони дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. На тридцять боржників подано позов до суду. Частково борги погашено. Низка підприємств, організацій, установ, які фінансуються з державного бюджету, заборгували за спожите голубе паливо понад триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це дорожня залізнична лікарня номер два станції Stryi, військова частина, правоохоронні органи, Стрийське управління Державне казначейство, управління ветеринарної медицини та інші. За словами начальника Стрийського управління з експлуатації газового господарства Зиновія Насінника, через значні борги НАК «Нафтогаз Україна» стримує отримання нових лімітів газу. Пенсіонерам нічого хвилюватись. Фінансування пенсійних виплат у січні-лютому дві тисячі дев'ятого року проведено і своєчасно, і в повному обсязі. План надходження коштів до бюджету пенсійного фонду за два місяці дві тисячі дев'ятого року виконано на сто сімнадцять відсотків. Про це повідомили в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Львівській області. четвертого березня підприємства поштового зв'язку та банківські установи розпочали виплати пенсій. На дванадцяте березня профінансовано шістдесят відсотків від загальної місячної потреби. До двадцять п'ятого березня усі пенсіонери отримають пенсійні виплати в повному обсязі.
Львівщина пасе задні за темпами зростання цін. У лютому дві тисячі дев'ятого року інфляційні процеси на споживчому ринку України та Львівської області значно пригальмувались. За темпами приросту цін у рейтингу регіонів за лютий область на двадцять п'ятому місці. Про це повідомляє Головне управління статистики у Львівській області. Спричинили інфляцію у Львівській області підвищення цін у галузі охорони здоров'я, подорожчання товарів і послуг, які відносяться до особистого догляду та користування, зростання цін в індустрії відпочинку та культури, сфері транспорту, предметів домашнього вжитку та побутової техніки. До Стрия знову завітав письменник. Цього разу у просвітницькій книгарні стрияни мали можливість зустрітись із Романом Лубківським. Поет, перекладач, культуролог, державний і громадський діяч, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Окремими виданнями вийшли збірки поезії «Зачудовані олені», «Громове дерево», «Рамена». Письменник про себе у Стрию не говорив, а говорив про те, що болить його сьогодні в Україні та в її літературному цеху. На зустрічі побували і наші кореспонденти.
Ця зустріч навіки літературних стриян із Романом Лубківським відбулася в зовсім іншій, на відміну від Романа Іваничука, обстановці, в камерній, невимушеній, прямо з вулиці у світ книги атмосфері. Але відомий поет і перекладач, культуролог, державний і громадський діяч, лауреат багатьох вітчизняних і зарубіжних премій, в тому числі і Шевченківської, голова комітету із присудження її зовсім не зважав на нечисленну аудиторію, як і на дифірамби, які співалися йому. Вітаючи присутніх жінок, яких була переважна більшість, він зазначив.
У слово «стріянки» я вношу навіть такий інтимний зміст, бо це родинне стріянки і мешканки, і, і родина. Тому що я певне відношення до Стрия мав, правда, це був час невеселий, але і пізніше не раз ми тут зустрічалися і, і виступали. І отаке запрошення мене якось так і спонукало приїхати, тим більше, що я дуже шаную видавництво «Світ». А коли ще дізнався, що просвіта розжилася на приміщення, на книгарні, продаються книжки, то я першим ділом, приїхавши, придбав вже, зразу скажу, п'ять книжок. Якщо кожен стріянин придбає книжку видавництва «Світ», значить ми, у нас буде баланс рівний.
Зустріч проходила у формі запитань і відповідей. Відмовившись говорити про себе, Роман Мар'янович все ж вважав за необхідне висловитися й про святе для нього і болюче.
Є, є святе, це Шевченко, шевченківська тема, це вічне святе, незважаючи на те, як хочуть це скомпрометувати. Я з жахом думаю, що Львів, який деградує абсолютно, він вже не Львів, вже Лемберг, вже міська влада вже має Лемберг, вже має день е, батяра, нам ще батярство бракує для узаконення, день пива.
У Львові нема пам'ятника Антоничу, нема пам'ятника Городинському, але є Захер Мазоху.
Звісно, в інформаційному сюжеті і неможливо вмістити весь розшир озвучених думок поета і лауреата, тож повнометражна зустріч із Романом Лубківським ще попереду.
У Стрию відбулися молитовні святкування. З нагоди п'ятиліття єпархіальної спільноти «Матері в молитві» понад триста матерів зібралися в кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці на літургію. Вони молилися за дітей та сім'ї, очолили молитовні читання владика Юліан Гбур і Тарас Сеньків. Як розповів керівник прес-служби Стрийської єпархії отець Павло Худ, наразі у Стрийській єпархії щотижня на молитву збирається близько ста молитовних груп матерів з-поміж триста п'ятдесят парафій єпархії. У березні дві тисячі шостого року єпарх Стрийський призначив Анну Форстину координатором руху «Матері в молитві» на території Стрийської єпархії, до якого належить близько трьох тисяч матерів. Афіша. п'ятнадцятого березня у Стрийському міському будинку культури відбудеться літературно-музичний вечір до шістдесятиріччя від дня народження Володимира Івасюка. Пісня буде поміж нас. Початок о шістнадцятій годині, вхід вільний. Також у неділю дискотека «Цюця» знову скликає дітлахів. Веселі забави, жарти, конкурси гарантує Левко Дурко. Дискотека відбудеться о чотирнадцятій годині в приміщенні кафе «Зірочка». Ну і на закінчення про погоду спонсор рубрики «Салон Магія краси». За даними синоптиків, у вихідні буде без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вітер східних напрямків нуль цілих дві десятих метри за секунду. Температура повітря вночі від мінус двох до трьох градусів вище нуля, вдень від нуля до п'яти градусів тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
На сьогодні це все. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Любою Яворською. Я прощаюся з вами. Гарних вихідних. На все добре.